Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про явище, яке змінило музичну індустрію і якого ви, можливо, користуєтесь щодня – це Spotify. Ця платформа змінила наші звички слухання, вплинула на кар'єри музикантів і породила безліч дискусій та скандалів. А також ми глибше зануримося в цікаві та навіть інколи шокуючі конфлікти, пов'язані зі Spotify. Відомий сервіс, що є не просто стрімінговою платформою, а справжнім ігроком, який кардинально вплинув на музичний бізнес. Більш ніж 160 мільйонів платних підписників, десятки мільйонів треків і цілих 60 тисяч нових пісень додаються щодня. Виникає питання, як Spotify став таким масштабним і важливим? Як все почалося? Повернемося до витоків. Як Spotify зміг зайняти таку нішу в світі музики? Уявіть, що всередині 2000-х музична індустрія страждала від піратства. Кожен, хто мав доступ до інтернету, міг завантажувати будь-яку музику безкоштовно. І саме в цей момент з'явився молодий шведський підприємець на ім'я Даніель Ек, який вирішив кинути виклик піратству. Він створює платформу, яка надає легальний доступ до музики і в той же час дозволяє підтримувати артистів. Можливо, хтось із вас пам'ятає про Napster. Так от, Даніель Ек надихався саме цим сервісом, але вирішив піти далі і зробити його більш зручним і доступним для всіх. Вплив на музичну індустрію. Що зробив Spotify для індустрії? Після багатьох років занепаду через піратство музичні продажі знову почали зростати. Проте разом із цим з'явилися і перші критики. Артисти почали висловлювати своє незадоволення тим, що платформа виплачує їм копійки. Наприклад, музиканти отримують лише 4-6 доларів за кожну тисячу прослуховувань. Щоб дійсно заробляти на стрімінгу, виконавцям потрібні мільйони прослуховувань. Чому старі формати приносили більше? Уявімо старий добрий CD-диск. Колись один альбом на диску міг приносити музикантам значно більше грошей за кожен продаж. А тепер, щоб отримати ті самі прибутки, вони повинні заробляти на десятках мільйонів прослуховувань. Це одна з причин, чому деякі артисти, такі як Тейлор Свіфт та Jay-Z, вирішили бойкотувати Spotify. Вони вважали, що платформа недооцінює їхню роботу. Алгоритми та зміни у музиці. Ще один цікавий аспект – це те, як Spotify вплинув на сам процес створення музики. Платформа налаштовує свої алгоритми таким чином, щоб зменшити кількість пропусків пісень. Це, з одного боку, збільшує популярність виконавців, які створюють зручну музику, але з іншого – обмежує простір для більш оригінальних ідей. Артисти зараз часто створюють коротші пісні та альбоми з великою кількістю треків, щоб задовольнити ці алгоритми і збільшити шанси на потрапляння до плейлистів.
Така форматизація стає новою нормою для музики, де мистецтво підлаштовується під технічні вимоги. Культурні зміни у слуханні музики. Раніше музика сприймалась як цілісний досвід. Люди купували альбоми, збирали колекції, слухали музику як частину свого життя. Але з приходом стрімінгових сервісів це все змінилось. Тепер багато хто просто вмикає плейлист і слухає те, що пропонує алгоритм. Це впливає на те, як ми сприймаємо музику і як ми взаємодіємо з артистами. Ми вже не так сильно прив'язані до окремих музикантів, як раніше. Конфлікти через низькі роялті. Багато музикантів, включно з такими зірками, як Тейлор Свіфт і Джей Зі, публічно критикували Spotify за низькі виплати роялті. Цей конфлікт був особливо гострим на початку 2010-х, коли Тейлор Свіфт відкликала всі свої треки зі Spotify. Вона стверджувала, що платформа недооцінює творчість музикантів, а умови платформи практично не дозволяють артистам заробляти достатньо на потокових сервісах. Jay-Z навіть створив альтернативний сервіс Tidal, який обіцяє справедливіші виплати для музикантів. Врешті-решт, більшість цих артистів повернули свої треки на Spotify через величезну популярність платформи, але конфлікт показав напругу між сервісом та артистами, які часто не отримують належної винагороди за свою музику, фейкові артисти та підставні пісні. Один із найскандальніших моментів – це виявлення так званих фейкових артистів на Spotify. За даними розслідувань, компанія неодноразово додавала треки вигаданих артистів у популярні плейлисти. Деякі з цих артистів не мають жодного медійного профілю, а їхні біографії звучать надто шаблонно, що натякає на можливе використання штучного інтелекту для створення їхніх пісень. Ці треки отримують значні доходи від потоків, при цьому справжні артисти втрачають можливість потрапити до топових списків. Проблема настільки масштабна, що на Spotify закликали провести розслідування щодо того, як насправді формуються плейлисти та хто отримує вигоду від фейкових треків. І тут ми підходимо до ще одного важливого аспекту – демократизації музики. З одного боку, будь-який музикант може завантажити свою музику на Spotify і спробувати стати відомим. Можливо, ви знаєте історії, коли незалежні виконавці без великих грошей і студій стали вірусними завдяки лише кільком пісням. Але одночасно конкуренція зросла настільки, що навіть хороший музикант може загубитися серед мільйонів інших. Що чекає музичну індустрію далі? Отже, яка майбутня роль Spotify? Чи зможе він далі розвивати музику, зберігаючи баланс між доступністю і фінансовою стабільністю для артистів? Адже з одного боку, платформа зробила музику доступною для всіх, а з іншого – змусила артистів адаптуватися до алгоритмів і низьких виплат. Це складне питання, яке лишається відкритим. Отож, ось такий він – світ Spotify.
Платформа, яка змінила музичну індустрію, але не без скандалів і протиріч. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії зі світу музики. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про Spotify. Цікаво почути ваші думки.